Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжусь біля станції метро Гідропарк. Приїхав я сюди, щоб показати вам сьогодні Долобецький острів, який знаходиться біля гідропарку. І там є такий пляж муніципальний, який називається Венеція. Ось теж його хочу вам показати, трошки прогулятись. Зараз, як ви бачите, я вийшов з станції метро Гідропарк і йду на сам острів. Тут розташовані магазинчики, кафешки, шашлик, квас, пиво. Ну ось музика грає, шаурму продають, пиріжки, хот-доги. Ну така зона фастфуду, де можна купити якісь прохолодні напої, щось перекусити, поїсти шашлик. Ну, тобто, це все можна зробити тут. Сьогодні у нас 1 червня 2024 року. Сьогодні святкуємо Міжнародний день захисту дітей. Не забудьте привітати своїх дітей. А я бажаю, щоб вони були здорові, щасливі і щоб діти, які живуть в Україні, скоріше побачили мирне небо, спокійне, щоб вони не чули цих дурацьких тривог, обстрілів, як гинуть люди, як гинуть їх батьки, щоб вони жили в мирі, спокою і були завжди щасливі. Ось це хочу побажати нашим дітям. Так, і тепер знаходиться тут такий мост, який веде на цей острів. І ось звідси вже ми бачимо пляж Венеція. Зараз у нас майже 13 година дня. Ну, тобто я вам просто кажу це для того, щоб ви розуміли, скільки зараз часу, і щоб могли зорієнтуватись, скільки людей на пляжі. Подивіться. Ну, не дуже багато. В Києві сьогодні жарко, дуже пече, навірно, градусів уже 25-26 точно є.
З цієї сторони ми теж бачимо один пляж, ось там іще один. Але ми сьогодні підемо саме на ось цей пляж з вами і подивимось. Тут можна взяти на прокат, ось бачите, хлопець відпливає каяку, поплавать. Люди вже купаються, але в основному купаються діти. Ось мені здається, що дітям ніколи не холодно. От якщо дорослі ще там сидять, гріються і не йдуть в воду, то діти вже повним ходом стрибають, купаються, ниряють. Моржі малі. Подивіться, ось тут такий вид на Київ. І зараз спустимось і пройдемось по пляжу. Подивимось, що там роблять люди, як вони відпочивають. Ніч у нас сьогодні в Україні була неспокійна, був знову масивний обстріл ракетний, і дрони летіли все підряд. Тому в Києві тривога була майже 3 години. Ну і по всій Україні були доволі довгі тривоги, поки все це позбивало. Тут спортивний майданчик. Хлопці тренуються, доволі таки спортивні, підтягнуті, кувиркаються. Воркаут. А тут люди лежать. Хтось займається, хтось лежить. У всіх різний відпочинок, всі відпочивають по-різному. І це нормально. Так, виходимо на пляж. Зараз я ще вам хочу показати, ось там є такий великий майданчик для тренувань. Ось я сам дуже хочу на нього подивитися і вам показати. Тому що для мене це, звісно, показник, як люди в будь-який час, в будь-яку погоду ось тут тренуються.
Ось такий тут майданчик металевий, сталевий. Подивіться, які тут різні тренажери, силові. Ще раз повторююсь, головне зараз бажання. Подивіться, не потрібно йти в зал, платити великі гроші. Ось хто дійсно бажає, той зможе знайти ось такі майданчики і тут тренуватись. Безкоштовно. От зовсім безкоштовно. І він дуже великий. Я думаю, тут такі тренажери є, що й нема в суперзалах. Подивіться. Ось такі тут спортивні хлопці. Відпочивають, тренуються на свіжому воздусі. Тому що в залах все одно, скільки б там не прибирали, все одно там буде пил. А тут свіжий воздух, природа і спорт. Так, ми повертаємось з вами на пляж з такою назвою Венеція. Давайте подивимося, що тут за пісок. Так, бачимо декілька перевдягалин. Медичний пункт. Ось тут знаходиться. Ось дяді сидять, грають в карти, вже такі чорні, як будто вже 2 тижні десь на морі були. Так, де б мені зайти так трошки, щоб пройтись біля води по пісочку.
Давайте ось тут зараз переступлю і отак трохи пройдусь по піску ближче до води. Людей сьогодні небагато. Ви самі можете бачити. Хоча і субота, вихідний день, тепло, але небагато людей. Можливо, десь в інших місцях іще відпочиває. Давайте до води. Ось ви бачите, тут уже люди купаються. Ну, думаю, що вода ще холодна, тому що тепла іще такого не було. Щоб хоча б декілька там тижнів плюс 30, щоб вода прогрілась. Ну, такого ще не було. Тому ті, хто купається, це моржі. Ось ви бачите, перед вами така новобудова. Дві будівлі з шикарними видами з квартир, звісно, на острів, на воду. Дуже гарно, ну, самі розумієте, яка вартість там нерухомості буде з такими видами. Ось тут хлопці купаються. Ось те, що я вам казав, діти. Їм, мені здається, взагалі ніколи не холодно. А ось там знаходиться такий музей «Київ в мініатюрі». Я теж зараз хочу туди сходити і зняти вам невеличке таке відео. Там дуже такі гарні будівлі в мініатюрі. Дуже цікаво подивитися. Тут ми бачимо, люди ще й рибачать. Позакидали вудки. Не знаю, чи клює у них тут, тому що поряд купаються. Рибу ж розганяють. Що вони там ловлять? Ось дядя хоч трошки подалі.
Ага, це я ще з вами дійшов на нудистський пляж. Не буду вам цього показувати, тому що заблокують відео, буду виходити. Да, на цьому пляжі я забув, в кінці є ще нудистський пляж. Там зараз стоїть гола тьотя і голий дядя. Вибачте, не можу вам це показати, якщо даже вам дуже цікаво. Показую вам більш-менш вдягнутих людей. Ось так виглядає цей пляж. Ось так живе Київ сьогодні, так люди відпочивають. А я зараз піду ще в музей Київ в мініатюрі і теж зніму для вас там відео. Ну а на цьому буду закінчувати. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто це ще не зробив, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. На цьому все. Всім гарного дня і пока-пока.